Перейшли в волонтерський режим. Типу, хто чим міг, так і допомагав. Те, що в мене батько і дядько з другого дня пішов у перші ряди. І ти розумієш, що в тебе чоловіків, ну, типу, я, все. Фактично ніхто не знав, що треба робити. Команду не треба тримати, тому що продукт стабільно працює, і все. Не вийшло, так сказати, з першого разу. Все починається з ідеї. На ринку зараз є дуже багато людей, які готові просто напрацьовувати собі досвід. Найцінніші люди.
Зроби круту ідею, крутий продукт, і люди самі до тебе готові будуть йти там за $300.
І тут історія не про недоплату, ти можеш менше просто працювати і все. Ми адаптувалися, тому що те, що зараз є, ну, воно не вічне. Треба рухати економіку. І це набагато дешевше зараз робити, коли криза. Треба вже зараз це майбутнє створювати.
Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося із фаундером IT-сервісу Cargoo Костянтином Зіневичем. Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, чи був ваш сервіс готовий до війни? Чи був завчасно розроблений план дій, план комунікацій з командою? Тому що я пам'ятаю, в нашій особистій розмові ти мені щось про це говорив.
Так, знаєш, ми десь за 1,5 місяці почали готуватися до війни. Я був впевнений, що вона буде. Фактично, ми почали з нашими партнерами і фаундером моїм складати план, підключили найбільш ініціативних людей, які є у нас у команді, які вірили в те, що це дуже високий відсоток цього може статися, і фактично треба якийсь зробити бекап. І ми почали підготовлювати, починаючи з екстреного чемоданчику, з офісу, зі зборів, з місць зборів, якщо не буде зв'язку, рацій, повністю все, що було потрібно для кожного члена команди, там сухпайки і так далі, якась техніка, компаси, мапи, повністю все збирати, місця, де може бути, ну, де можна переждати якісь моменти, перечекати точніше. І до нас підключилися, ну, мабуть, навіть вся команда. І фактично це було десь за 1,5 місяці до початку загалом всього цього процесу. І вже через тиждень ми поїхали на Закарпаття. Я приїхав зі своєю сім'єю, з дружиною і з малим, і всі до останнього не вірили, типу, що ти робиш? Ну, типу, просто коробки починаєш збирати, в тебе там 24 коробки по 30 кіло, через нову пошту, викликаєш сервіс Cargoo, Cargoo приїжджає, це тільки початок, і вже почали приїжджати машини. Реально ми замовили, чекали перший день десь день, ніхто не приїхав. Я бачу, що є водії, я думав вже прозвонювати, але ні, типу, я думаю такий, так, це повинно працювати повністю онлайн, я почекаю. На наступний день реально взяли, розмістили, там буквально за 10 хвилин приїхала машина і допомогла нам перевезти всі речі на нову пошту, тому що наш сервіс тоді ще не був готовий як між місто їздити, та й фактично новою поштою Було дуже зручно перекинути у інше місто, а нами перекидувати до нової пошти. І так само там ми вже знайшли людей і підключили їх до нашого сервісу, і так само допомогли.
Круто. Коли от сервіс, да, от після 24 лютого почав працювати вже в звичному режимі і коли все налагодилось?
Угу. Це було десь через 2,5-3 місяці точно, тому що ми десь 3 тижні чи 4 тижні переходили у волонтерський режим. Така попередня історія, ми перейшли в волонтерський режим, ми зробили модальні вікна, інформацію, все безкоштовно, щоб люди могли просто розміщувати, дуже швидко знаходити вантажівки. Зробили опитання, розсилки людям, смс-розсилки, щоб якщо водії можуть волонтерити, допомагати, вивозити людей, евакуювати людей. У нас група є в Вайбері, і там теж збиралося, чимало на той момент, може десь 150-200 водіїв, і хтось з них хотів вже бути волонтером і долучатися. Ми доповнили свій функціонал, зробили опитування, хто хоче. Просто кожен раз, коли ти заходиш у додаток, я хочу сьогодні волонтерити. Натискаєш ок, ти стаєш волонтером, і фактично тобі такі замовлення безкоштовні приходять, і ти фактично допомагаєш. Люди могли скидувати на карту гроші, хто як, хто чим міг, так і допомагав. Ну і загалом ми почали збирати гроші на ЗСУ. Фактично, в мене батько і дядько з другого тижня пішов, другого дня пішов у перші ряди, спочатку під Луцьк, тепер на юг, так сказати, на південь точніше. І це теж, так сказати, такий сильний удар по сім'ї. Фактично в тебе всі бабусі, дідусі, всі жінки, дитина, дружина. І ти розумієш, що в тебе чоловіків, типу я, все. І було дуже багато моментів, треба було ще переконати ж, і там, і стареньких людей, і батьків, типу, що буде, і якщо що. І дійсно переконав більшу частину, і мої батьки переконали своїх там друзів, щоб переукомплектуватися, згрупуватися, зрозуміти, що коїться, яка ситуація, що треба робити, що треба мати, де можна переночувати, ну і так далі, і так далі.
Так, я розумію.
І після цього прийняти вже якісь рішення.
Чи звільняли ви людей на той момент? Чи як взагалі організовували роботу?
Всім повністю все оплачували. Пройшов десь час, мабуть, місяці два пройшло, і вже через 2 місяці почались проблеми, то що люди деякі почали падати у депресію. Фактично, і намагаючись їх витягувати, просто не виходило витягнути. Ноль роботи, ми переходимо з волонтерського режиму, у нас фактично є вже пропрацьовані спринти наперед, робота стоїть, так сказати, value, який ми вносили, впав. Нові версії продукту не виходять. Розробників і так катастрофічно не вистачало фактично, але перезібрати команду на той момент просто не було можливості. Фактично ніхто не знав, що треба робити. Просто якось Знаєш, інтуїтивно. Ми просто відчували і робили те, що повинні були робити. Хтось від нас пішов до ЗСУ, лави ЗСУ, хтось не пішов, але упав, так сказати, у такий депресивний стан. Вийшло так, що дві людини ми звільнили. Ну, там виплатили, звісно, я, ну, да, по законодавству і наперед, навіть коли людина вже не працювала, була в ЗСУ, ми ще й допомогли.
Все як потрібно по законодавству.
І фактично ініціатива в тому, що якщо що треба, допомагаємо, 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 збирати там і кошти. В принципі, укомплектовували ще й знайомих, і друзів, і збори робили.
Як взагалі виникла ідея заснувати компанію? Коли вона виникла?
Коли я познайомився зі своїм партнером, ми поспілкувалися про його продукт. Це був MVP, OneTaxi. OneTaxi – це був сервіс, скажімо так, Cargoo – це вже готова версія того, що тоді було заплановано зробити у самому OneTaxi. Мій партнер як директор і власник цієї компанії думав, що так, типу, я розроблю продукт там за 50-100 тисяч доларів, я там накидаю реклами, він кльово буде працювати, всі будуть їздити і, типу, все ок. Все спрацює, нічого не треба дороблювати, команду не треба тримати, тому що продукт стабільно працює і все. Ну, ця історія, типу, в нього не вийшло, так сказати, з першого разу. Так сказати, пояснив, що, типу, тут історія з розробкою, вона, ну, трішки не так працює. І загалом, якщо ти хочеш кльовий продукт розробити, треба спочатку зробити кльовий фундамент. Дуже сильний фундамент і бекграунд, в принципі, і з розробників, і з технологічної бази, і з архітектури проєкту. Як ти загалом бачиш всю інфраструктуру, всі модулі, всі елементи самого проєкту, для чого вони будуть потрібні і як вони будуть розширюватися. Ми проєктували проєкт півроку, може місяців 7. І фактично так почався наш старт.
Почалась історія.
Почалася історія. Це було просто по фану. Ну, я не знаю. Типу, ми з Олександрою, з UI/UX дизайнером, завжди хотіли зробити стартап. Ми намагалися зробити всякі штуки, типу там Мафія онлайн, там якісь проекти. Типу, от я казав, SweetPen до цього, але ну не з нею, але ми вже бачили, що ми хочемо свій продукт, свій проект, свою якусь історію. І ну просто по фану кожен тиждень щось робили. Виходить так, що ідея є, люди є, стек сильний, знання, ну, типу 10 чи до 10, чи більше 10 років досвіду у кожного у своїй сфері. Думаємо, чому ні? Зберемо. Типу, ми бачимо це, ми відчуваємо це, і ми трішки божевільні. Ну, типу, просто так, проект по фану.
І це класно. Це придає такого фану. Угу. Що зараз найцінніше в проєкті?
Найцінніші люди. Реально люди і люди, у яких Палають очі. Навіть ті люди, які не потрапили до нас до проєкту, фактично їх, ну, мені не потрібно було їх відбирати якось і так далі. Я просто бачив, що є якийсь experience, і я бачив, що людина навіть на резюмешці, вон, очі палають. Я хочу поспілкуватися. І, знаєш, іноді навіть дуже важко вибрати, типу, і тут добре, і тут. А я хочу всіх. Можна мені всіх, будь ласка? От, я вже вибрав, я бачу.
<laughs> Як ти взагалі вибираєш от кандидатів? От як ти розумієш, що це твій кандидат? Ну, hard скіли окей, soft скіли теж, мені здається, дуже важливо.
Так. Так.
Але що для тебе головніше? Як ти приймаєш остаточне рішення?
Палаючі очі. Знаєш, от очі палають, руки роблять, і тут питання навіть не того, що там треба вджобувати і фігачити багато і тому подібне. Тут питання того, що людина знає, чого вона очікує від себе, типу, куди вона хоче дойти.
Які цілі взагалі зараз от, на найближчий час у тебе?
Дуже хочеться завершити B2C-шний flow базовий. Фактично, це доробити функціонал для наших клієнтів. Там от машинки на карті зараз з'являться, там пошук на карті, типу класичний Uber, Uklon, Bolt такий. Ми не у цьому напрямку йдемо. Ми зробили продукт, так сказати, на мінімалках для B2C, саме вантажне там таксі онлайн. Називайте це як хочете, у поточний момент це виглядає саме так. Але наші майбутні цілі абсолютно не корелюють з тим, що бачать наші там конкуренти чи майбутні партнери у поточний момент. Тому що ми більше про бізнес, ми більше про логістику, ми більше про трансформування бізнесу.
Угу.
Ми не хочемо йти по старій моделі. Ми не хочемо давати 2 години якась, плюс подача якась, велика якась ціна незрозуміла.
Угу.
На чому базується ця ціна? На перекупах. Вона базується на тому, що машина їде через 40 кілометрів, подається на завтра. Вона базується на тому, що водій так хоче. На чому саме вона може базуватися? Якщо водій поруч, якщо він живе поруч, якщо їхати 3 кілометри, то чому ти повинен платити у 3 дорого? І ще якомусь посереднику, і ще комусь, якщо можна скористуватися сервісом. А ми для себе заберемо відсоток всього 10% від B2C замовлення. Це формальність. Ми б навіть ці 10% не забирали. Це просто для того, щоб люди розуміли, що у продукті є цінність, і ми теж повинні щось заробляти. Це копійки для сервісу, і це не є важливим аспектом. Для нас цікавить більше бізнес, для нас цікавить більше цифрова трансформація, імплементувати технологічні рішення у самий продукт, типу Augmented Intelligence, фактично це Штучний інтелект, там, наприклад, для того, щоб перевіряти документи, для того, щоб перевіряти, чи оригінали це, пробивати по якимось базам, ранжувати якось людей, створювати якісь групи фактично людей, клієнтів, можливо, по якимось інтересам, там, з додатковою інформацією з аналітики, з інших баз і так далі, які будуть збиратися. Оце нам цікаво. І для чого це робиться? Для того, щоб людина могла отримати суперкльову послугу з кльовим водієм, залишити якийсь комент фактично і отримати для себе максимально позитивний досвід самої послуги.
Ви зростаєте під час війни. Поділіться секретом вашого успіху.
Дуже багато працювати.
Напевно, це завжди, <laughs> це, знаєш, на це питання завжди однаково, ну не знаю, 95% відповідають.
Просто
Багато працювати, любити свій проект, якби немає якоїсь формули і покрокового плану.
абсолютно, абсолютно. Немає плану такого, як такого. Дійсно, є roadmap. По цьому roadmap ми працюємо. Дійсно, є roadmap більш локальний, більш глобальний. Дійсно, є якісь спринти, по яким працюють деви, по яким працюють маркетологи, ми щось очікуємо. Є якісь, так сказати, поінти чи чекпоінти, до яких ми повинні прийти і отримати якийсь результат. Ми дуже багато експериментуємо, ми дуже багато намагаємося комунікувати з нашими аудиторіями, як водіями, так і клієнтами, так і майбутнім бізнесом. Ми намагаємося покращувати той самий UX і так далі. Але для того, щоб це все робити невеликою командою, треба реально пахати.
Як вийшло так, що ви так довго протримались без великих суперінвестицій? За рахунок чого? Можливо, ти знову ж таки поділишся якимсь секретом для тих, хто планує там запустити сервіс, якийсь продукт IT.
Головний секрет – це вкладатися в людей. От, наприклад, у нас всі, крім партнерів, це бігінери. Люди, які не були, ну, чи не мали якийсь досвід. Будь ласка, людині треба виживати, людині треба почувати себе комфортно і бути необхідною, так сказати, для чогось. Вона щось робить, щось вкладає, за це отримує якісь гроші. Це шанс, будь ласка. Це шанс для людини і для стартапу не платити дуже велику суму, і це співрозмірно, тому що людина набирає досвід фактично для себе, вона може піти у великий проект там, через рік, через півтора, через два. Після продуктових компаній фактично людина дуже сильно виростає у своїх скілах. І інші проекти можуть давати ще більше грошей, і це гарний буст. Типу ти чи півроку, чи рік займаєшся якимись курсами, платиш комусь гроші, там 10, 15, 20 тисяч. А тут тобі платять ці 10, 15, 20 тисяч. Да, може бути там спочатку навіть було таке, що там $200. Ну, $200, окей, 6 тисяч, 7 тисяч гривень. Це фактично нічого. Але ти не платиш за курси, Тобі платять і тебе безкоштовно навчають.
Тебе безкоштовно навчають, так, це круто.
І от у тому і секрет фактично, що ти знаходиш людей, які якісь базові моменти розуміють, просто розуміють, чи ти просто пояснюєш, що типу треба це, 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 це знати, розписуєш все, розказуєш.
Мені здається, ще залежить від продукту. Коли цікавий, класний продукт, коли всі мотивовані, всіх очі горять, то ти, окей, я готовий там за таку меншу суму, просто мені дуже подобається сам продукт.
Так.
Я зустрічала дуже багато і девелоперів так само, і навіть, ну, там, з маркетингу спеціалістів, блін, мені просто дуже цікаво і все.
Да.
І це насправді для стартапів це така, знаєш, як той, хто хоче запускати, зроби круту ідею, крутий продукт, і люди самі до тебе готові будуть йти там за $300, ну, умовно.
Черги будуть. І тут питання не грошей. Я розумію, що гроші треба там для виживання, для людей і тому подібне. Фактично, якщо ти без сім'ї, наприклад, тебе немає так багато обов'язків, ну, батьки там забезпечені, чи вистачає, чи їм просто не потрібно, там у дитини немає, дружини немає, типу там навіть дівчини немає.
Обов'язків.
Як айтішник, ну класика жанру айтішник, в тебе є ПС-ка, в тебе є ноутбук, ну в тебе є...
<laughs> І немає дівчини.
О! І все, ну типу склалося.
<laughs> Ти ідеальний кандидат для нас.
Ладно, жарти жартами, але ну це така історія, типу, що ти просто можеш замотивовано, кайфово працювати.
Я згодна, да.
І тут історія не про недоплату, ти можеш менше просто працювати і все. А питання в того, наскільки в тебе це буде виходити якісно. Ну, чи будеш ти вкладатися? Я можу за 2 години зробити у замотивований день, скажімо так, більше, ніж за весь тиждень.
Чи буде, да.
Просто вкласти, не шуткую, просто навіть якісніший код написати, чи продумати якусь методологію, чи підхід, чи розробити якийсь план, як ми будемо впроваджувати там нові фічі. І це там через день, через два, просто по часу воно твої наступні дні робить просто ефективнішими.
Як взагалі <laughs> зараз ви працюєте? Тому що, ну, насправді, от ми записуємо це інтерв'ю, навіть для глядачів хочу сказати, між тривогами, між сиренами, між ракетними обстрілами Києва. Ми записуємо в центрі Києва. І мене просто, ну, надихають наші люди, які все одно, не дивлячись ні на що, працюють. Як у вас? У вас офіс знаходиться теж в Києві. Як він функціонує? Люди туди ходять на роботу, як водії взагалі працюють?
Ми, коли потрібно, приїжджаємо до офісу. Ті, хто, звісно, знаходиться в Києві, іноді наші члени команди повертаються до Києва, тут залишаються, там іноді на вихідні приїжджають, там зустрічаються з нашими колегами. І ми зустрічаємося в офісі і фактично, наприклад, брейнштормимо, створюємо якісь нові ідеї і пропрацьовуємо їх. Як працюється? Та, в принципі, спокійно. Ми адаптувалися, На позитиві ми думаємо зараз про те, як розвиватися і йти вперед. Тому що те, що зараз є, ну, воно не вічне. Знаєш, зараз є, а завтра вже все пройде, і ми підемо далі у краще майбутнє. І треба вже зараз це майбутнє створювати.
Я просто чула, що дуже багато бізнес, там, консультантів, взагалі CEO навіть бізнесу, вони часто говорять, що якщо ви зараз не будете працювати, тоді буде пізно. Пізно заново будувати бізнес. Тобто ті компанії, які зараз вистоять, да, які вистоять, які будуть продовжувати працювати хоча б на мінімалках, так, вони все одно будуть, в них будуть кращі показники, ніж ті компанії, які зараз заляжуть на дно, взагалі нічого не робитимуть, а тоді почнуть працювати.
Абсолютно.
От, тому якби я з тобою повністю теж згодна.
Треба рухати економіку, треба щось робити, щоб не депресувати, щоб не думати про те, що ось там буде. Якщо є тривожність якась, в нас буквально, ну, не знаю, 10 метрів метро, є підвальне переміщення, і тому, в принципі, ну, нормально, працюємо.
Які ти бачиш вікна можливостей сьогодні для стартапів, для IT-сервісів, взагалі для бізнесу навіть у сьогоднішній ситуації?
Ми йдемо у нову еру, цифрову еру. Ми будемо стрімко трансформуватися, і ті люди, які заскочать на цей корабель, вони дуже швидко розвинуться, стануть більш заможними, почнуть краще жити і загалом краще себе почувати. Цей період просто треба пройти, треба зрозуміти для себе, що треба завжди вчитися, завжди змінювати свою думку, ну, не давати собі можливості сумувати, депресувати і так далі. Для стартапів чи для проєктів, малих, середніх, великих бізнесів. Хтось знає, що робити, хтось не знає, але все починається з ідеї. Є ідея, на ринку зараз є дуже багато людей, які готові просто напрацьовувати собі досвід. Їм не потрібно дуже багато грошей, їм не потрібно дуже багато уваги. Якщо ти можеш зібрати цих людей, організувати їх і дати їм цю ідею, продати їм цю ідею, то вони підуть за тобою і будуть для тебе робити. Ви будете зростати, давати ще більше грошей, люди будуть відплачувати за це. Хороший приклад – це моя команда. Я зі всіма людьми, ті, які вже нас покинули, все одно спілкуюся. Вони все одно мені допомагають, все одно я можу звернутися у будь-який просто момент і попросити якусь послугу, і вони з радістю мені допоможуть. Хтось part-time працює, хтось десь консультує, хтось десь може просто там моменти пояснити, з якими ми дуже давно вже не працювали. Наші тіммейти, які зараз там підвищили свій рівень, пішли у інші компанії, які Можуть гораздо, ну, набагато більше платити. І навіть у ці моменти, знаєш, ми не, так сказати, складаємо руки і такі, типу, о, все, ми ж стільки там вчили тих людей. Ні, ми знову це робимо, ми знову вчимо людей, ми знову зростаємо, ми будуємо ще гарнішу систему, ми пророблюємо ще особисті плани для кожного напрямку, типу там фронтенди, бекендеви, там тестувальник план і так далі.
Так.
І по цьому плану можна рухатися, отримувати більше грошей в нашій компанії, фактично себе вирощувати і краще розуміти. І на ринку ти будеш дорожче коштувати, і там через рік, через два ти будеш більш цінний для інших компаній, якщо ти захочеш. Захочеш залишитися з нами, будь ласка. Хочеш йти далі, будь ласка. Вільний ринок. Просто бери і роби.
Клас. Круто.
І, ну, не затискати знання. Віддавати, віддавати, віддавати. Воно все одно все повертається. Все одно ідеї трансформуються, все одно все приходить до того, що, ну, на прикладі нашого продукту він розвивається.
А які лайфхаки дасиш фаундерам стартапів, які зараз шукають інвестицій, не знають, з чого почати, в яких тільки, знаєш, там ідея зароджується, і вони такі думають, от куди нам бігти, що робити, на яку частину треба бити, да, найбільше. Які лайфхаки от від тебе?
Знаєш, це, ну, те, що ти задала питання, воно, так сказати, перекликається і воно ділиться на декілька моментів.
Перекликаються. Так.
Тут залежить від стадії. Якщо ти на початковій стадії, загалом в тебе просто є ідея, почни шукати, так сказати, людей, які розуміють тебе і, ну, їх ідеї відгукуються з твоїми. Тому що один ти нічого не доб'єшся. Одна людина нічого в цьому світі не може зробити. Ми люди, ми соціальні, ми щось створюємо за допомогою зв'язків і для когось, фактично. Ми ж не просто так створили цей сервіс, послугу.
Так.
Нащо його створювати, якщо їм ніхто не буде користуватися? І фактично, якщо цей сервіс не буде ніякої користі приносити, на що він тоді потрібен? Ти спитала мене, з чого почати, чи там інвестиції і тому подібне.
Так.
От, наприклад, ми дійшли до моменту інвестицій. Так, поточний момент дуже важка ситуація зі сторони інвестицій для України. Я знаю, що багато, ну так, загалом, навіть великі компанії втрачають проекти, тому що зараз пішли обстріли, проблеми з енергетикою, це дуже турбує людей.
Угу. І не хочуть клієнти підписувати контракти навіть з великими IT-гігантами України.
Абсолютно. Абсолютно. Наші зарубіжні партнери, вони більш чутливі до таких моментів. Вони думають, війна – це як Друга світова війна.
Це все.
Все, ніхто не працює, всі кудись з мушкетами біжуть, там обстріли, ракети і тому подібне.
Армагеддон.
Ні. Світ продовжує жити, всі працюють.
Це та сама історія, коли люди за кордоном, там, знаєш, їм здається, що тут все зупинилось, нічого, вони приїжджають, боже, тут все нормально, кава, нічого не відбувається, ну бахнуло там десь, ну і все добре, <laughs> тримаємося.
Так. Нічого. Да. Да. Там бахнуло, тут бахнуло, там щось пішло. Так, звісно, буває лячно. Звісно, ну, ми як люди, як я і сказав раніше, адаптуємося.
Так.
І, ну, не тільки самим стартаперам там, чи початковим стартаперам, чи малим компаніям треба якось Пропрацьовувати свій продукт. А ще й інвесторам треба задуматись за те, що, так сказати, зараз найкраща фаза, щоб вкладатися в такі проекти. Тим паче, що Україна – це одна з, так сказати, світових лідерів по IT-послугам, IT-продуктам, і те, що ми зробили, і то, як ми трансформували фактично цифровий ринок в Україні, та й не тільки в Україні. Подивіться, скільки проєктів медицинських, якихось automotive, там, технологічних якихось квадрокоптерів, біонічних рук.
Так.
Це все українські спеціалісти роблять. Ці всі нереальні штуки робимо ми. І, ну, типу, не вкладати в Україну чи в українські спеціалісти, тому що вони знаходяться на території України і, ну, така ситуація склалася, ну, це неправильно. Зараз найкращий, так сказати, час для інвестицій, час для можливостей.
Час для інвестицій.
Потім це буде чи дуже дорого, тому що виживуть набагато менше проєктів, по-перше. Тобто буде велика конкуренція вже не зі сторони самих стартаперів, яких просто не стане. Вони підуть у інші компанії, їх стартапи заглохнуть, але самі сильні стартапи виживуть, і ціна їх буде в 100 тисяч разів більше. І отут от краще більше зробити інвестицій малих у ці малі стартапи, так сказати, диверсифікувати. Всі стартапи не загнуться, знаєте, і допомогти цим людям вийти на нові ринки і залишити більше стартапів на ринку і українському, і світовому. Якщо це ангельські інвестиції, наприклад, допомагати експертизою і виходити на міжнародні ринки, а не просто, типу, кофаундер не може виїхати там з країни у, ну, таку от ситуацію. Так можна завжди допомогти, відкрити там компанію. Можна вийти на міжнародний ринок, тому що це все онлайн, це все cloud-рішення. Чому ні? Яка різниця? Одна людина тут працює, інша людина там працює, ви інвестуєте в це все, розвиваєте свої проекти, і це набагато дешевше зараз робити, коли криза. А, ну, розумієш.
Так, Костянтин, дуже дякую, що ти прийшов. Реально, між тривогами ми реально записуємо це інтерв'ю, і, слава Богу, тривог немає, ми його прекрасно записали, дуже корисні поради, і хай у вас все буде супер. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. Ми на них обов'язково відповімо. Всім до зустрічі!